Це просто капець. Я їду в Київ через 12 годин. Я взагалі ще нічого не збирала, абсолютно, я навіть не доставала валізу. І я розумію, що це ж треба взяти багато чого. Мені ще мама зараз захоче давати з собою тушонку, закатки, я не знаю, картоплю, помідори. Я думаю, що я це все брати не буду, бо мені не вистачить рук. І взагалі значну частину я планую відправити поштою, бо мені здається, так буде зручніше. Але я зараз повернусь до мого списку, <laughs> де записано взагалі, що я беру в усі свої подорожі. І якось зараз цей список видозміню перед навчанням, бо треба ж і канцелярії трошки взяти, і образи мають краще підходити саме до навчання, і взагалі, що мені треба в гуртожиток? Ну, у мене там посуд є, у мене навіть макарони там є і крупи, але я думаю, вони вже за 2 роки зіпсувались, або може їх хтось з'їв. Головне, щоб з'їли не таргани. Так що зараз будемо збиратися, бо я, якщо чесно, трошки хвилююсь. Ну, типу, я дуже вже хочу в Київ. Я думаю, що це буде щось дуже класне, але всередині мандраж такий. Сподіваюся, все буде добре, <laughs> чесно. Ну, я знаю, що все буде добре, але всередині хвилювання, звісно, є.
We can leave.
Вже наступного ранку о 6:30 я їхала потягом у Київ. Майже не спала, по моєму запухшому обличчю, мабуть, це видно, бо я до ночі збирала валізу, закінчувала монтаж відео. До речі, обожнюю їздити якраз саме Інтерсіті, бо там є розетка, і це такий кайф монтувати або, наприклад, створювати обкладинку в дорозі. Так цікаво якось, як я їхала 2 роки тому на перший курс в Київ, 17-річна, мене везли мама з татом, і я плакала вже в дорозі, бо боялась цього етапу життя. Не хотіла їхати з рідного гніздечка, так би мовити. Зараз я їду сама і відчуваю себе абсолютно комфортно так. Сприймаю це, знаєте, як такий міні-індикатор того, наскільки я взагалі виросла за цей час. Багато моментів закалило всередині, дало внутрішню опору. Тоді я була ще дитина-дитина, яка не дуже могла охарактеризувати свої емоції, зрозуміти, що взагалі відбувається. А зараз я вже зовсім інша, доросліша 100%, і мені ця нова версія себе дуже подобається. Цю локацію ви вже бачили в одному з моїх попередніх відео. Я зараз поки приїхала до своєї подружки Крістіни, перед тим, як заїжджати в свою кімнату в гуртожитку. Боже, я сьогодні вночі спала годину 10. Це найкоротший, мені здається, сон взагалі в моєму житті нічний. Я просто дуже хотіла закінчити монтаж відео, і через це прийшлось відмінити собі сон, можна так сказати. Так що зараз дівчата вже пішли прибирати у себе в гуртожитку, а я поки тут трошки відпочила, закінчила робити обкладинку для відео, налаштовувати публікацію. І зараз швиденько зберусь і поїду до них. Я намагалась, до речі, ще трошки поспати, але в мене не вийшло. Але нічого, може воно й на краще. Зато сьогодні вночі 100% буду спати як немовля. Зараз у мене, знаєте, спроби зробити так, щоб Моя година сна <laughs> була непомітною. І щоб здавалось, ніби я спала 8. А то, як я приїхала до дівчат, вони сказали, що я просто виглядаю як смерть. Але тоді це дійсно була правда. Спроби одним продуктом, а саме червоною помадою, виправити всю ситуацію. Закріплю пудрою консилер, розчешу ще брови гелем. І на сьогодні це все. І зараз буду виїжджати в гуртожиток і прибирати там. Я приїхала в гуртожиток. Простір, в якому ми будемо з вами якийсь короткий <laughs> період жити. У мене тут просто купа коробок, і то я ще не всі забрала з нової пошти, бо одну коробку мені сказали, що десь трошки загубили, і щоб я прийшла десь через кілька годин. Я дуже сподіваюся, що я її знайду, бо там штатив. А штатив це дуже важливо. Як я буду вам знімати це відео без штативу? Так що пішла прибирати. Сподіваюся, це займе в мене близько годинки, не більше.
Я думаю, очевидно, що прибирання зайняло в мене далеко не годинку. Я до пізнього вечора розбирала всі коробки, розмотувала кілометри скотчу, протирала пил, підлогу, розбиралась в усіх шухлядках, знаходила, як я думала, вже давно загублені речі. Але було навіть прикольно, бо я згадувала, як 2 роки тому все це робила мама, за що я їй дуже вдячна. А я сиділа розгублена на ліжку, <laughs> хвилювалась, що я взагалі буду робити, як вони оце через годину поїдуть. Зараз я вже стаю більш пристосована до життя, як каже мама. Та за цей вечір я, звісно, дуже втомилась і лягла майже без сил спати.
Я зараз вийшла на зарядку о 7:30. Взагалі я дуже люблю виходити на зарядку або зі своїми подружками, або сама вже виходила кілька разів, і це все одно дуже класно, бо я якось прям заряджаюсь енергією в цей час. Я, знаєте, дуже часто якось так рефлексую і порівнюю себе 2 роки тому і себе зараз, наскільки в мене інше самовідчуття, взагалі, наскільки інша я. Ну, це дуже відчувається. Знаєте, завжди, коли ти приїжджаєш в одні якісь умови, там в місто, в яке ти колись був, я не знаю, до бабусі в селі, в будь-який інший простір, і ніби простір той самий, але ти абсолютно змінився, ти ще краще розумієш, наскільки ти змінився. Так що це дуже прикольно. Так що я зараз буду слухати подкаст і робити зарядку. Я думаю, буквально хвилин 7-10, але це 100% вплине на мене позитивно і зарядить енергією.
Every time I hold your hand, I won't let go.
Після зарядки я швиденько поснідала і почала збиратись. До речі, косметичка із всіма моїми доглядовими засобами, мабуть, важила кілька кілограм. Але зараз я так кайфую від усієї цієї б'юті-рутини, включаю собі музику або подкаст на фон і приділяю цей час повністю лише собі. Це така, знаєте, моя зона комфорту, яку я люблю всім серцем.
Зараз я збираюсь піти в кафе, трошки помонтувати, попрацювати і просто провести час наодинці. Бо, знаєте, 100%, коли у вас якісь такі трансформаційні періоди в житті, дуже важливо повертатись до того, що для вас важливо і що дає вам енергію, якось заряджає, мотивує. І мене 100% дуже мотивують такі просто годинки наодинці, коли я приділяю час собі. І ще, до речі, у мене буде запланована сесія з психологом. Я вирішила спробувати психотерапію для себе, бо я завжди займалась лише саморефлексією, відповідала на різні запитання, вела свій щоденник і досі це роблю. Це дуже мені допомагає зрозуміти себе, але мені здається, спеціалістам заглибитись ще далі буде дуже цікаво і дійсно корисно.
Знаєте, я як ніхто розумію, наскільки стресово може відчуватися початок чогось нового в житті. Вступ в університет, переїзд, зміна оточення. І мені здається, це те, через що зараз проходить багато хто з вас. Буквально кілька днів тому у студмістечку я зустріла свою підписницю, яка лише вступила на перший курс, і вона розповідала, що зараз, як і я тоді, дуже важко переживає від'їзд з дому, нове місто, взагалі нове життя, так би мовити. Вона сказала мені дуже багато приємних слів стосовно того, як їй допомагають мої влоги тих часів і взагалі той контент, який я створюю. Ми з нею обійнялись, я ще поділилася з нею своїми порадами очно. В цілому, знаєте, круто завжди в важких ситуаціях для себе шукати або самопоміч, ведення щоденника, саморефлексію, корисний контент, або краще і більш ефективно консультуватися із спеціалістом. Я, наприклад, дуже давно хотіла спробувати психотерапію, щоб краще розуміти себе, свої емоції. Довго відкладала цю ідею, бо здавалося, що я із всім можу справитись сама. Але це оманлива думка, бо класний психолог може розкрити вас із такої грані і дати вам подивитись на ситуацію під таким кутом, про який ви навіть ніколи і не думали. Я просто неймовірно рада, що нарешті знайшла класного і дійсно свого спеціаліста на Mindly.
Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі дуже великий вибір психологів, психотерапевтів. Круто, що спеціаліста ви обираєте індивідуально, під конкретний запит, бюджет, на зручний для вас час. Для мене особливо зручно, що в кожного спеціаліста є відеовізитівка, можна послухати, візуально оцінити, наскільки комфортно, безпечно з цією людиною. Кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. Я сформувала кілька запитів, які мені хотілося обговорити. Психолог ставила мені такі питання, які я, мабуть, ніколи б сама собі не задала, які хотілося би уникнути, десь закопати всередині. Так що дійсно під час сесії в деяких аспектах я прям ніби знайомилась з собою по-новому. До речі, у Mindly ще є мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було максимально зручно. Я дійсно рекомендую вам спробувати сесію із психологом, бо це дуже круто. Як на мене, взагалі терапія має стати такою ж нормальною річчю, як тренування, збалансоване харчування чи прогулянки. Так що раджу вам пройти за посиланням під відео або QR-кодом на екрані та пройти тест, в кінці якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам і найкраще допоможуть у досягненні вашої мети. А за промокодом anuta20 ви отримаєте знижку 20% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом на Mindly. Пам'ятайте, що робота з психологом – це найкраща інвестиція у свій розвиток. Тоді я ще посиділа в кафе, помонтувала, попрацювала, день пролетів якось, знаєте, от максимально швидко. А вже наступний день почався знову із зарядки, в цей раз разом з дівчатами. От у мене тут ще немає впорядкованої рутини, але зарядка і сніданки разом з дівчатами – це те, що повторюється кожного дня, і це мені так подобається. В такі моменти взагалі відчуття, ніби ми в якомусь санаторії чи таборі. Але я прям дуже люблю таку нашу атмосферу, те, як ми мотивуємо одне одну, і те, що взагалі створюємо разом такі спільні традиції, які роблять життя набагато зрозуміліше та комфортніше.
Давай цей всипаємо.
Ну, як гарно.
Ну, топ. А правильно, якщо сосиски були изначально чуть морожені, єдине, що треба, це ж не просто типу побільше. Норма, їх щас розмішаємо. А ми будемо мішати так, чи ти хочеш одна?
Да, мішай, бо ти ж це.
Угу.
І три препарати.
Я зараз вже збираюсь в універ і трохи спізнююсь. Ну, типу, як завжди, нічого цікавого. Я дуже довго гладила тільки що цю рубашку, і мені в цілому здається, що нічого не змінилось. Але окей, я буду знати, що вона поглажена. Зараз швиденько підмалюю губки. Тут у мене якраз таке сонце зараз в цей час в 12 годин. Так. Мій улюблений парфум від Хлої. Ви, до речі, часто про нього питаєте. І я вже зараз буду вибігати, бо дівчата вже чекають мене під гуртожитком.
Зараз я неймовірно насолоджуюсь атмосферою універу, ніби першокурсницею себе відчуваю, бо 2 тижні навчання в стінах цього закладу 2 роки тому мені не хватило, <laughs> якщо чесно. Зараз я дуже романтизую пари, навчальні проекти, завдання, всю цю рутину, поки мені дуже подобається. Так, це може набриднути скоро, але зараз я кайфую. Кайфую від цих придумувань образів кожного дня, зборів, наших зустрічей, щоб повчитися, поробити домашку. Мені подобається цей новий етап життя, який в мене почався. Подобаюсь я, якою я є зараз. Так що отакий вийшов влог із кадрами з перших днів тут. Сподіваюсь, він вам сподобався. Я рада, що сама для себе зберегла ці спогади, бо всі ці кадри дійсно для мене дуже цінні. Як завжди кажу, якщо хочете слідкувати за мною частіше, підписуйтесь на мій інстаграм, тікток, телеграм, там я майже кожного дня. Я дуже рада, що ви були сьогодні зі мною. Пишіть в коментарях, як там ваше навчання, які емоції відчуваєте, наскільки комфортно, цікаво. Ну а я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей!